Як працювати із щоденником? Цифровий інструмент, за допомогою якого можна відкрити і переглянути щоденник, це Google таблиці. Тому посилання на таку інформацію можна відкрити як у веб-переглядачі на будь-якому комп'ютері, так і в мобільному пристрої. Як посилання у веб-переглядачі, чи додати значок на головний екран для швидкого перегляду такої ж інформації. Отже, особливості сторінок. В робочій області такого щоденника можна прокручувати стрічку із датами проведення уроків і оцінками в правий бік для того, щоб подивитись їх до кінця, і згори донизу, тим самим отримавши перелік інших предметів. Ліворуч унизу знаходяться сторінки із аркушами щоденник, події, де ми можемо завантажувати різні світлини і, звісно, що наприкінці семестрів переглянути інформацію у табелі чи свідоцтві навчальних досягнень. Той самий вигляд ви отримаєте при роботі із мобільним пристроєм. Для зручності увімкніть автообернення екрану і прокручуємо вміст праворуч чи вгору донизу. Ті ж самі сторінки події, де, натиснувши на будь-яке посилання, яке відбулося, ми можемо відкрити відповідний ресурс і переглянути потрібні нам світлини. Отже, ось такі налаштування і можливості працювати із щоденником з будь-якого пристрою, чи це у нас комп'ютер, чи мобільний пристрій тощо. У мобільному пристрої не забувайте, що треба застосунок Google таблиці встановити окремо.